Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. У нас в гостях випускник курсу Full Stack Online Максим Стельмах поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Максим, привіт!
Всім привіт.
Розкажи, будь ласка, про себе, де зараз працюєш, чим займаєшся?
Мене звати Максим, двадцять чотири роки. Працюю зараз в компанії Boto.agency на позиції Frontend Developer React плюс, плюс Vue.
Угу, супер. Розкажи, будь ласка, з чого почався твій шлях в ай ті?
Е, ну, взагалі, перед тим, як потрапити в ай ті, перед тим, як потрапити на самі курси, да, е, я дуже багато робив, просто безліч робіт перепробував, е, так би мовити, шукав себе. Я і в ресторанному бізнесі працював, і в, в турбізнесі працював, і в брокерських агентствах працював, і в економіці працював. Де економіка – це вже моя остання робота була, я, я, я всюди був.
Ого.
І, і от якось тоді вирішив, ну, ми ще в університеті, коли навчались, у нас був предмет е, інформатика, комп'ютерні технології він називався, да, і ми там щось трошки сайти робили. Робили, правда, на конструкторі, але сам процес мені сподобався. Ну, і я сам в комп'ютерах розбираюсь, тому я вирішив спробувати себе на курсах. Почав навчання. Так, от з самого початку, поміт, з самого початку мені сподобалось, з самого початку у мене це пішло. То перед початком, ну, був такий, знаєте, мандраж.
Угу.
Коли я ще цього не пробував, я ще не знаю, як це буде, не знаю, вийде в мене чи не вийде, не знаю, що буде далі. І, ну, згодом просто почав, вчив матеріали, дивився відео і, ну, все вийшло.
Зрозуміла. Скажи, будь ласка, а ти на марафон проходив в GoIT чи не проходив?
На марафон я не не потрапив, але от від своєї команди чув дуже багато гарних відгуків про той марафон. Чесно, я думаю, якби потрапив на марафон, мене б такого мандражу не було, вийде в мене, не вийде. <laughs> Я б уже на марафоні зрозумів би, і, з чого взагалі складається це ай ті, так, так.
Тебе все вийде, да?
Того, в принципі, я шкодую, що не потрапив на марафон, але добре.
А чому все ж таки вирішив змінити сферу?
Е, ну, остання моя робота – це я працював по спеціальності провідним економістом. І, ну, працював в музеї, маленьке підприємство, і якось, чесно кажучи, я росту там взагалі ніякого не бачив. Ну, так, там, можливо, десь кудись потрапити потім в підприємство побільше. Але це, щоб потрапити в підприємство побільше, це знову ж досвіду треба багато мати, років три-чотири, а в тому підприємстві побільше, ну, там зарплата, ну, гривень на тисячу більше, можливо, а, а, а то й менше буде.
Скажи, будь ласка, Максим, а, от ти працевлаштувався після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи були у зв'язку з цим якісь труднощі в пошуку роботи?
Ну, скажу так, труднощі дійсно були, е, стало набагато менше вакансій. Тобто бували такі моменти навіть, що е, я стабільно кожен день заходив, шукав і на, на, в декілька компаній відправляв своє резюме, так? Але е, було, були такі дні навіть, що я просто заходжу, мені нема куди відправити резюме.
Мгм.
Просто uh-huh. немає вакансій. Або це або middle, або strong junior з два-три роки досвіду. Ну, туди-то я, звичайно, відправляв все одно, але, самі розумієте, фідбеку там ніякого, ну, я звідти не очікував. І, ну, дійсно було тяжко. Також дуже багато кандидатів на деякі посади, там буквально вакансія там години дві-три назад з'явилась, вже двісті відгуків по ній. І тому я якось, я взагалі придумав собі такий план, що е, для того, щоб із цих двохсот-трьохсот людей мене вибрали, треба чимось відрізнятись від всіх.
Мгм.
Е, тому я кидав не просто, у мене було не просто я там якийсь мотиваційний лист маленький і резюме.
Однозначно.
Ні, я собі витратив час, е, написав собі на React портфоліо. Там у мене портфоліо, багатосторінковий сайт, туди анімації, море вкинув, ну, щоб, щоб він гарний був, щоб гарно виглядав. Також пет-проєктів понаписував, у мене багато пет-проєктів. У мене в сумі у мене пет-проєктів, мабуть, навіть більше, ніж взагалі проєктів, які ми писали за все навчання.
А, тобто ти самостійно для когось робив чи безпосередньо?
Ні, ні, самостійно для себе. Так. Також я по співбесідам помітив, що е, деякі компанії, ну, деякі компанії дійсно питають, чи є в мене якісь пет-проєкти, і причому е, їм дуже подобається, коли цей пет-проєкт не просто я з, з голови десь щось взяв і пишу, а коли цей пет-проєкт потрібний десь для життя, у мене була якась проблема, і мені потрібно було якось цю проблему вирішити. І я вирішив цю проблему тим, що написав цей пет-проєкт.
Ага, шикарно.
От, от, як, от про це вони, вони якраз питають. І якщо в тебе дійсно є такий проєкт, то це дуже великий плюс для тебе на співбесіді. У мене один такий проєкт є. Я ним, я, я, я його постійно на, на, на співбесідах постійно всім розказував. Це мені теж, ну, в плюс зіграло.
Розкажи детальніше про ланцюжок працевлаштування, як ти готувався до співбесід, скільки в тебе їх було, скільки резюме ти відправив, перш ніж знайти свою першу роботу?
Ну, скільки резюме відправив, я навіть не скажу, бо це було дуже багато. <laughs> Там явно більше сотні, більше двох сотень, я, ну, дуже багато відправляв резюме. По, по співбесідах, то, ну, співбесіди у мене десь в компанії десять були співбесіди. Ну, це на кожну компанію там по дві, по три співбесіди йшло. Тому що спочатку співбесіда з ейч ар, потім співбесіда з технічним спеціалістом іде. В деяких це було разом, там в одній співбесіді ми разом втрьох спілкувалися.
Тобто всіх різних видів загалом було десять чи в десяти компаній?
Десь в десяти компаніях, да, і в деяких компаніях по декілька, в деяких компаніях по одній.
Угу, зрозуміла. А що запитували на співбесіді?
Е, ну, питань було дуже багато. Починаючи, якщо говорити про H R, то H R там більш про мене запитував, там, ну, такі ж самі питання, як ми, як ми почали. Е, з чого, ну, чим я займався, хто я такий, як взагалі я перейшов в I T, чому саме вибрав цей, чому саме вибрав full stack, чому я на це навчався. Таке цікаве питання було, е, це мене теж H R питало, хоч воно таке, ну, воно більш технічне. React – це бібліотека чи фреймворк?
І що ти відповів?
Такі, деякі просто таких питань можна деяких підловити, тому що я от знаю, у нас на курсі постійно всі казали, що React – це фреймворк. Якось ми наскільки навчались, я ось завжди пам'ятаю. Я ж, я ж отак от і відповів, вона мені підсказала: ні-ні-ні, в іншу сторону, в іншу сторону двигайся. Все-таки React – це бібліотека. Якщо в когось ще запитають, то щоб знали.
Скажи, будь ласка, які поради, Максим, ти можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчились, дійшли до кінця і працевлаштувалися?
Для того, щоб вивчились, дійшли до кінця, це саме головне, саме головне не здаватись, віра в себе. Тобто, якщо, щоб, щоб як у мене тоді, коли я JavaScript вчив, так, що не, не виходить, не можу, все не моє. Ні, що такого не повинно бути. Не виходить, сьогодні посиділи довго, не вийшло, спокійно відклали на завтра, завтра продовжити. Завтра, післязавтра вийде. З часом, ну, часом воно завжди вийде в результаті. Просто треба вкласти туди певний період часу. І тобто, якщо якийсь ваш одногрупник зробив цю задачу за одну годину, а ви її там зробили за шість годин, то це не означає, що ви гірше. Просто ви вклали в це більше часу, і в майбутньому ви будете більше розбиратись саме в цій технології, в яку ви вклали шість годин. Тому довго здавати, довго робити завдання – це непогано. Також повернення домашок. Якщо вам ментор повертає домашку, то це не означає, що це погано. Не лінитись, тому що я навіть по собі замітив, по одногрупникам побачив, що після того, як закінчили, є такий період часу, хочеться, ну, якось не хочеться подавати, хочеться відпочити, трохи перевести дух. Ні, не можна, якраз поки свіжа голова, поки ще все пам'ятається, потрібно зразу йти, зразу штурмувати компанії, відправляти всіх знайомих, як є, як є знайомі ейч ар, знайомі розробники, всім писати, не соромитись. Допоможуть, не допоможуть, все одно всім писати. І рано чи пізно кожен своє знайде.
Дякую, Максим, за такі цінні поради для наших студентів. Бажаю тобі успіху, досягнення наступних твоїх цілей, розвитку безпосередньо в сфері ай ті, рухати сферу ай ті в Україні, в світі, для того, щоб вона ставала, розвивалася, і ми створювали більше цінностей для наших користувачів.
Дякую.
Друзі, це була серія наших мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Максим, дякую тобі за твій час і за це інтерв'ю.
Дякую вам. До побачення.